Щирі вітання, ви дивитеся канал Wednesday BibleBreak. Звати мене Сергій, і я записую коротке відео про Біблію, християнство, духовне життя, спасіння, віру, діла і все інше. Сьогодні я поговорю про, про лицемір'я і про духовні стандарти, подвійні духовні стандарти, про нещирість, про те, як не треба поводитись християнам. Я думаю, що всі християни без винятку погодяться, що лицемір'я – це погано. Що таке взагалі лицемір'я? Це коли ми словами або іншим способом показуємо свою таку позицію, що ми там за, всі, за все хороше проти всього поганого, що ми дуже любимо Бога, любимо людей, любимо свою країну, але в той же час думки наші інші і тому діла наші інші. Тобто це коли є контраст. З одного боку суперправильні слова, з другого боку життя не таке. Вибори наші життєві інші. Ісус Христос засуджував лицемір'я. Часто фарисеї були лицемірами, тому він вступав в конфлікт з ними. Я хочу навести один приклад лицемір'я, який, напевно, багатьом не сподобається. Думаю, що будуть, напевно, обурення, але тим не менше я наведу його. Я вважаю, що багато українців впадають в лицемір'я і впадають в подвійні стандарти, коли вони з одного боку нібито дуже ревно, дуже категорично воюють з російською мовою, з російськомовними українцями, нібито відстоюють українську мову, нібито за Україну, нібито за українську армію, нібито ненавидять Росію і всіх росіян заодно, без винятку, де б вони не жили і яка б у них позиція не була. А з іншого боку, не готові жертвувати своїм часом, своїм життям, своїми ділами, своїм комфортом і робити конкретні речі для України. Наприклад, жити тут, платити податки, служити у війську, допомагати армії, волонтерити і так далі. Тобто я вважаю, що це класичний приклад лицемір'я, коли люди на словах е, готові годинами, десятками годин захищати позицію, чому всі українці мають бути україномовні і ніяк інакше. Російська мова зло, Росія зло, все російське зло, всі росіяни злі, інакше бути не може. Нам треба українізувати всіх і кожного. А з іншого боку, коли доходиться до діла, коли доходиться до служби, коли доходиться до жертви, коли доходиться до того, щоб жити тут в складний час, бути своєю країною, такі люди часто вибирають поїхати, не служити, уникати повістки і так далі, і так далі. Звичайно, не всі. Є люди, які і на словах, і на ділі роблять одне й те саме.
Лицемір'я – це коли є розбіжність в словах і ділах. Якщо людина каже, мені не близькі Україна, українська мова, український народ, я хочу поїхати взагалі в Німеччину, Францію, Ізраїль, не знаю, Америку, там жити. Там я вивчу англійську, там я вивчу, не знаю, іврит, там я вивчу французьку, там буде комфортне життя. Я поважаю таку людину за чесну позицію. Вона себе тут не бачить і вона просто хоче поїхати. І це нормально. Може, це не дуже патріотично, але це принаймні чесно. Це не лицемір'я. Лицемір'я, коли на словах гіперпатріотизм, коли на словах суперукраїнізація, на словах велика боротьба з російською мовою і російськомовними українцями. А на ділі того всього немає. На ділі є власний комфорт, на ділі є пильнування про себе, про свою сім'ю, про свої гроші. Є можливість отримати соцвиплати в Європі, їдемо в Європу, отримуємо соцвиплати. В той же час продовжуємо говорити, як ми ненавидимо російську мову, все російське, як ми сильно підтримуємо Збройні Сили України. На словах, звичайно. Тому людина може говорити дуже високопарні, дуже класні речі, але якщо вона свої життєві вибори робить зовсім інші, це називається лицемір'я, це називається подвійні стандарти, і Бог це дуже категорично осуджує. А, така нечесність, така двоєдушність засуджується Богом. Яків говорив: очистіть серця двоєдушні. На мою думку, він говорив про подвійні стандарти. На мою думку, він говорив про лицемір'я. Двоєдушні – це ніби як ви маєте дві душі. Одна душа говорить правильні речі, друга душа робить зовсім інші вибори. Лицемір'я – це погано. Бог засуджує лицемір'я. Не будьте лицемірами. Будь ласка, переглядайте наш канал Wednesday BibleBreak. Будь ласка, лайкайте, підтримуйте нас і до зустрічі у середу.